Привіт, вільний народи вільного світу! З вами Алекс Грін і продовжуємо грати в Kingdom Rush Vengeance. Друзі, поки ми не розпочали, підпишіться на канал і поставте вподобайку під цим відео і всіма рештами відео, які знайдете на моєму каналі, захочете передивитися, подивитися, прокоментувати, не проходьте мимо. Друзі, граємо з вами наступну місію, наступну компанію. Продовжуємо тестити нашого Ісфета, геройчика, і його прокачувати. Якби. На перших місіях, на перших компаніях ми, звісно, не дуже сильно його якби там покращили. Він у нас і так на п'ятому рівні, використали всі його допи, якби по тих очках, які в нас були, тобто всі його вміння. Ось в такому якби режимі воно у мене проставлено, друзі. Давайте башеньки, башеньки я брав мага, давайте повернемо арту, тому що я думаю, що арта треба, щоб також була, гарно наносила по площі, хоча в мене є і ось отака пустинне убіжище, воно також доволі потужна, монстрякова і гарно зупиняє ворогів, і також файно по площі працює. Ось таку давайте розкладку візьмемо наших башеньок і зіграємо з вами наступну місію. А наступна місія — це в нас шахти Казана. Ах! Знамениті шахти Казана. Я би міг зробити їх ще краще. Стоїть, варто відмітити, однак, що вони змогли налагодити, а, що вони змогли спорядити всю армію зброєю. Буде дуже шкода, якщо шахти е, змінять володаря. Ти як? Е, а ти так не думаєш? Ну, може, я і так не думаю. Давайте подивимося, що там за місія, що за компанія. Класний такий постер, оце такий прикольний, потужний. До речі, ми воюємо в основному проти гномів. І я вам хочу сказати, що попередні місії нам показали, що ці гноми, вони е, доволі такі винахідливі, вони, ну, такі доволі файні і потужні. Так, друзі, дивіться, у нас з вами дві точечки, дві точечки, і ось основна зона, основний перехресточок, де вони якби будуть намагатися нас проходити і нас валить. Ух ти, що це таке? <laughs> Дивіться, тут щось в норах, коротше, стрибають якісь... Е, е, чи крати це, чи хто це, Бог його знає, не знаю. Тут одненького крота зловив, тепер вже більше не стрибають. Так, ладно, давайте будемо розставляти з вами. Ось о. Іди сюди. Як, як їх зловити? Ох, хорош, іди сюди.
Ох, народ, дивіться, я досягнення відкрив. Кротогедон. Треба зловити, короче, п'ять кротів. Воно вистрибують отут в цих е- кротонорах, і ви їх ловите і відкриваєте досягнення. Блін, хорош, тільки перші місії, а ми вже декілька досягнень з вами відкрили. Так, все, кротів більше ловити не будемо. Давайте розставляти з вами е, башеньки. Давайте потужненько будемо розставляти башеньки. Так, пропоную поставити отак і пропоную поставити ось так, друзі. Також я пропоную, я пропоную, я пропоную, просто щоб вони навіть сюди і не доходили. Тут давайте ми поставимо м- гарнесенько ось сюди нашого ісвета. Давайте. Ти-ти-ти-ти-ти, тут у нас будуть гобліни, тут у нас будуть гобліни. Так, а більше в мене і немає монеточок, друзі. Більше немає монеточок і, в принципі, стільки багато точок, багатенько точечок. Але от, щоб якось, знаєте, кучненько розставити башеньки, доволі... Я просто тіряюся, я трошечки тіряюся. Я отут поставлю... Що ж... Знаєте, хотілося б і піхоту насправді поставити, але можна тут поставити і лучників. Отут поставити лучників. Ось у мене є е, гарнесенько оцей, що б'є по площі, також файненько. А отут можна, до речі, поставити орків. Точно, точно, точно. Чого я саме поставлю отут лучників? Тому що тут лучники будуть, виходить, і з цієї, і з цієї сторони, ну більше з цієї сторони прикривати. А тут у мене будуть Е, орки, які будуть піхоту зупиняти. Так, все, хорош, хорош. Пішли мумійошечки, пішли. Це мумійошечка. сто вісімдесят здоров'я, ніфіга себе, вісім дванадцять урона. Не... Що це таке? Що це? Ту-ту-ту-ту? Якісь тележки, друзі, тележки тут якісь зверху катаються, непонятні. Хорошо, що вдалося ушатати. Я просто не знаю, куди та тележка поїде. І, якщо чесно, мені не дуже хочеться це перевіряти. Так, сто відсотків по любасу, железобетонно мені треба тут ставити піхтуру, тому що йдуть швидкі цілі, і йде, ось бачите, йде багато різноманітних цілей. Так, давайте ми отак от трошечки ушатаємо грозою молнією. Так, хорош, давайте отут поставимо орків, отак от сюди їх, на центр. Все, хорош. Так, от тут у нас вже звіроботи, звіроботи, стражі з молотком, борець гнома всім якісь ідуть. Коротше, блін, дофігіща у нас іде е, цих от вурдулаків, гно, гномолаків, коротше. І... Опа, пулечки, якась обіз'яночка, якась обіз'яночка, це що таке? Допоможіть вибратися з шахти. Ще, коротше, ще якесь досягнення, народ. Я просто, якщо чесно, на автоматі валив по цих от е, тележках, які тут ганяють, тому що тут їздять гноми, і я просто не знаю, куди вони їдуть, воно мене трошки смущає, тому я оце їх валю ще з цієї сторони на під'їзді кудись-небудь. Просто ось, дивіться, тут є також додаткова колія, і, можливо, через цю колію і їдуть е, оці от поганці. Так, народ, циклоптер. У нас, коротше, будуть е, якісь повітряні цілі, а в мене бомжицькі башеньки е, проти повітряних цілей. І в мене, е, я от не знаю, чи укріплення, а ні, у мене бомжицьке укриття, о, підкріплення, воно не валить по повітряних цілях. Так, що це? А то хто такий поїхав? На Індіану Джонса, до речі, схоже, оцей, що тут поїхав. Це, можливо, він і був, до речі. Але я на нього нажимав, нічого не відбулося. Я його, мабуть, пропустив. Ось о, циклоптер. Хитроумні летючі устройства, які ловко пролітають на лінію фронта і наносять удар з тилу. Літає низька швидкість. Добре, що низька швидкість, і добре, що наш ісфет валить і по повітряних цілях. Це реально класна, потужна річ. Це мені дуже подобається. Так, давайте ось отут теж башеньку прокачаємо на другий рівень. Хорош, в мене е, лучники на другому рівні, файненько, файненько. Але це насправді поки єдині башеньки, які в мене на другому рівні. Решта в мене поки бомжицькі. Ну і взагалі в мене не дуже багато, е, якщо чесно, башеньок. І в першу чергу через те, що в мене не дуже багато е, монеток. Так, не буду я поки викликати цю волну, тепер вже можна. Заваленіл оцих от попередніх, тепер можна вже іншу волну. Так, давайте розмотаємо тут тележку. Хорош, хорош, нормально тут виходить. Це в них добре, що небагато здоров'я, і вони поки їдуть по одній, це мені в допомогу. Так, давайте наші допи використаємо. Хорош, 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 хорош. І я, звісно, хочу прокачати лучників на третій рівень. Мені цікаво просто подивитися, які вони крутецькі на третьому рівні. Опа, давайте молніями трошечки фіганьом. І дивіться, бачите, наш шторм підпалює навіть і оцих от циклоптерів. Вообще, хорошо ушатує, хорошо. Класно, конечно, оця от основна така, знаєте, якби... М- основна зброя, я не знаю, ульта, навірно, із фета, дуже файно і потужно валить по площі і не тільки, якби, ну, пішоходів, але й повітряні цілі. Це дуже круто. Так, хорош, друзі, маємо ми з вами можливість прокачати наших лучників на третій рівень, і лучників тіней, вони вже в нас на третьому рівні. Швидко дуже перезавар... ну, якби перезаряджаються і доволі, дивіться, який радіус нанесення урону. Реально здоровий, реально потужний. Хорош, хорош. Народ, ми з вами насправді нормальну зону вибрали стримання ворогів, їх іде дуже багато. Дуже багато йде. І, в принципі, не даємо можливості їм пройти наші, оці от, нашу заставу. Так, що це у нас тут таке? Оловобородий стрілок. Стрілки з гігантськими мушкетами, які стріляють величезними вогняними кулями. Вони е, воюють з безпечної відстані, щоб нанести більше урону. Дальня атака, низька швидкість. Йолки-палки, понятно, вони, короче, мені ось отут, друзі, мені треба ставити тут лучників і їх прокачувати треба краще, тому що вони валять з дальньої відстані, з дальньої дистанції, і А ну давайте подивимося, скільки в них. сто сорок чотири здоров'я, десять шістнадцять урона. Бачите, як вони з доволі з дальньої дистанції валять по моїх орках. І тому давайте отут також лучників прокачаємо. Прокачаємо на, на другому рівні і, в принципі, непогано, непогано, непогано. Мені поки подобається. Ушатують, звісно, з дальньої дистанції ушатують вони е, моїх орків. Давайте трошечки в них здоров'ячка тут е, знесемо. Головне, щоб вони не регенилися. І потім вже викличемо наступну з вами волну. Давайте її оце викличемо. І тут прокачаємо наших лучників тіней на третій рівень. Бачите, хорошо виносять, взагалі класно виносять. Ці здалеку виносять, опа. Е, так, уничтожьте три тележки. Все, ми знищили три тележки і ще одне досягнення відкрили. Дуже багатенько досягнень в цій місії. Вообще просто нереально. Ми і з кротами повоювали, і якусь обіз'янку ми там врятували. Бачите, і тут розматуємо тележки, які також отут зверху їздять. Головне їх не пропустити. Давайте отак от трошечки гром і молнія винесемо тут ворогів трошки, і тут прокачаємо також лучників тіней на третій рівень. Все, у нас, у нас топові третьорівневі башники, башеньки лучників тіней, і вони будуть файненько зараз виносити всіх цих ворогів. Класно. Мені б ще тут би точку, я б поставив вообще оцих би чуваков, реально не було б взагалі жодного шансу. Навіть підійти до мене близенько. Так, будуть зараз циклоптери на нас іти, але мені здається, що це з нашими оцими башнями крутими, у цих циклоптерів у них просто жодного шансу, взагалі просто жодного шансу. Так, зараз ушатаємо якогось гнома і зможемо прокачати нашу пащеку. Так, головне оці тележки не пропустить. І все буде добре. Так, давайте прокачаємо пащеку, дивіться, воно стало такою здоровою, два язика з'явилися, ось ще тележка. Щось мені здається, що тележок стало побільше. Вони тут їздять майже там кожні декілька секунд. Ось, бачите, знову їздять тележки. Так, це у нас, до речі, друзі, дев'ята волна, а всього у нас в цій компанії, в цій місії буде дванадцять волн. Так, ідуть оці от звіроботи, і гноми, і летять е, оці от у нас циклоптери, але і Сфет наш нормально, вправненько справляється. Давайте отак от гномчиків наших гоблінів трошечки покращимо, прокачаємо, а то вони в нас доволі бомжицькі насправді. А треба їм трошечки якби хоч якусь, знаєте, там оборонку поставити, що вони там якісь лати, воно наплечники ми їм, бачите, зробили. Вони у нас як ці, як футболісти в американський футбол. Хоч якась, в принципі, їм підтримка і якась допомога. Давайте їх на третій рівень прокачаємо. Дивіться, які вони у нас брутальні, такі в латах, такі вообще потужні, такі дерзкі, такі вообще прям.
Так, хто це у нас? Пепло... Пеплобородий інженер. Вмілий інженер, які можуть мгновенно відремонтувати найскладніші машини. Ага, ремонтує машини, середній захист. Так, він, коротше, ми оце валимо оцих звіроботів, а він, походу, їх ремонтує, друзі. Да-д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 а. Е, чувачочечек, чувачочечек, давай ми тебе зараз трошечки будемо ушатувати. Так, Ісфет, ти, навірно, оце тут залишайся поки. А ми будемо, нам головне, оцього от перця ушатати. У нього, до речі, нормально в нього здоров'я. Як е- буде виходить, ось він іде, ось о, пеплобородий інженер. двісті вісімдесят вісім здоров'я, вісім дванадцять в нього урону. Ну, я вам хочу сказати, що доволі так багатенько в нього здоров'я, але добре, що у нас є ось така от потужна оборонка, і вона може гарненько розмотати всіх цих звіроботів і саме цього ремонтувального інженера. Так, ось тележка поїхала, але ми її зупинили. І так, пащека у нас теж, друзі, з вами на третьому рівні. Дивіться, яка мощнякова. І мені здається, що ось е, е, такий якби силует оцієї от зони, е, де зуби вилазять, стає більший, більший, такий більш потужніший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ніфіга собі, оце його була така темка нормальна. Йо-майо, чуть не пропустив, друзі. Йолки-палки, дивіться, як пролітають. Це все через те, що їх дуже-дуже багато. Оце він, звісно, щойно так метеори викликав. Мені здається, що я до цього просто цього не бачив. Так, що це у нас? одинадцята волна. Дуже потужно йдуть, друзі, дуже потужно йдуть. Давайте тут прокачаємо. Хорош, ті всі башні, які я поставив, вони всі у нас з вами на третьому рівні. І арту. Взагалі забувся про арту. Вообще. Це при тому, що на початку казав, що як можна грати місію без арти, і в мене жодної башні арти ще на цю хвилину не було поставлено. Ну, тут вже є, друзі. Тепер вже в мене арта стоїть. Так, і тут, тут тележки їдуть, і тут ось гноми. Це в нас вже, до речі, друзі, дванадцята волна. Давайте оцього інженера тут зупинимо нашим підкріпленням і трошечки давайте його ушатаємо башеньками і ушатаємо е, нашим геройчиком. Так, хорошо, прокачали арту на другий рівень. двісті вісімдесят монеточок мені треба для того, щоб на третій рівень прокачати арту. Так, непогано вона тут стоїть, до речі, погодьтеся, народ. Дуже файненько валить по тим, хто, можливо, зможе пройти якби наше укріплення. Так, тележок тут іде дуже багато, інженери, інженерів багато, але добре, що немає роботів, яких треба було б е, ремонтувати. Так, що у нас? Хорош, друзі, дивіться, який тут ось стоїть гном такий з маскою, дерзкий, з ракетою на спині, готовий вальнуть по-любому, хто буде намагатися пройти наше укріплення. Перемога, друзі, перемога, круто! Ще одна перемога в нашому з вами активі. Місія пройдена, гноми розвалені.
Отримані очки покращення і новий рівень башень четвертий. А це, мені здається, що це вже максимальний топовий рівень башень, і зможемо вже дивитися, які вони на максимальному покращенні. Так, а поки давайте зайдемо на покращення і пропоную, друзі, у нас три з вами очочки. Давайте покращимо трошки наше підкріплення і давайте покращимо військовий раціон. Це що величезні бомби. Вибухають, т-т-т, це в нас що? Спецпідготовка. Рівень героїв підвищується швидше, благодаря секретній і дуже інтенсивній підготовці. Абсолютна сила. Всі вміння героїв відновлюються швидше. Давайте оце от прокачаємо. Все. Тому що піхота – це наша основа. Друзі, дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую, що разом зі мною проходили чергову місію Kingdom Rush Vengeance. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.